Всім привіт! Багато хто вважає, що життя в кемпері то тільки романтика. Але бувають такі дні, що ламається все, що тільки може зламатися. Дивіться мій випуск і всім бажаю гарного дня. Чича, куди ти хочеш йти, зайчик?
Gdzieś mi zginęły spodnie.
Чича. Там ще холодно, ми замерзнемо, не?
Cicia, zimno.
Чича хоче йти в туалет.
Ja wiem. Jak co rano.
Боженька, ти концерт свій починаєш. Так починається наш день. Сонечко всходить, на дворі плюс 10. Тут заставили кресло. Котиться вже на дворі, в туалет, ранні процедури. Чича. А сьогодні буде гарний день, маю надію. Але пар з рота йде. Я не знаю, як таке могло трапитися. Але ми їхали, і в нас спав ремінь кліновий той. Як то могло статися? Як він міг спасти? Ну, то неможливо просто. Несе. То кошмар якийсь, направда. Як бачите, пішов, знайшов його посеред дороги. Але ж тепер його вдіть назад треба.
No tak.
А ми так стоїмо трошки не дуже зручно. І там осталося, ну, я не знаю, скільки то метрів.
200.
До кампера, де стоїть. Але ні. З нашою везучістю ні. Вітаю вас. І сьогодні маємо ще одну пригоду в Іспанії. Вже стоїмо в закладі. Дуже пощастило. Того, що вперше заїхали, то там було за 3 тижні тільки можна звернутися. Тут можна сьогодні. Хлопці так вирішили заробити трошки. Сказали 60 євро за годину. Скільки то буде тривати, невідомо. Таке кільце спало, поламався, я не знаю, як то назвати.
Rolka.
Ролка спадла, паска клінового, шуруп поламався.
Paska klinowego. Urwała się śruba.
Ми такого ще не бачили, притом нерівно, якось незрозуміло. Ну, скільки то буде тривати, не знаю. Але дякуємо, що согласились. І так то виглядає. Сказали, що проблема.
Не дуже добре. Котіця наша сидить бідна, закрита. Вони не знають, що робити.
Take this.
А тут знаходяться на трасі екоплантації мандаринок, які потім будуть продавати
Eko, bo samochody jeżdżą na eko paliwo.
в Польщі, в Україні.
Dlatego ekoplantacja, bo eko paliwo.
Так, екопаліво, да.
Eko spaliny.
Так. І в два рази дорожче.
Tak.
Тут трошки маємо риби і всякі морепродукти. Немає тут свинячих ног, тих, що хамон називаються. А, зато є петрушка. Корінь, бо ніде немає ні в яких маркетах.
Alkohole są tanie.
Ну, алкоголю вибор великий.
0,7 wódki kosztuje 4,95.
Водка 0,7 коштує почти 6 євро.
5.
5 чим-то 6, може.
4,7.
Ну.
Tak.
Отримали посилку, ту, що замовляли. Що то?
Z Niemiec. Przyszła do Hiszpanii, bo pomyliliśmy się.
З Німеччини позаказали випадково, з Німеччини помилково. Така за 3 дня.
Ale szybko przyszła. 3 dni.
Такий ролик.
Rolka napinacza.
Де?
Rolka napinacza tam jest stara.
Я не знаю.
Na szczęście jest taka sama.
То стара, з розмірами то вгадали.
Jeszcze szerokość trzeba zobaczyć.
Так що повезло, ширина невідомо.
Jest ok.
І шириною також. Що може зробимо, буде все працювати.
Jutro pojedziemy dalej.
І ну, з ютром
Poczekaj, bo chyba trzeba będzie nacisnąć to kółko.
так виглядають руки механіка. Бачите? Кошмар. Ну і працює. Тихенько. А це хоч я рівненько. Ролька теж злітає.
І день починає бути набагато краще. І що є саме головне в кемпері?
Wylać kibel.
<laughs> Вилить туалет. А так як він тут є безкоштовний, то треба зробити це обов'язково. Це дуже велика рідкість на пляжі, так зустріти туалетичок. А потім тут далі трошки ще є води набрати. Ну і буде повний комплект. Ну і набрати води.
To ciśnienie tu jest takie, że będziemy lali 2 tygodnie.
О, не дуже повезло. До вечора будемо стоять, наливати воду. Боже. І увага. Тітінька малютка. Чича, чича. А куди ти йдеш? М? На прогулочку. Це лише частинка нашого мандрівного життя. Хочете ще більше краси і затишку на колесах? Підписуйтесь. Такий у нас добрий ранок. Доброго ранку всім.
To dołu strasznie.
Я думала, то включене.
Co?
Мислила, що то включене десь. Або з кнайпи. А то бачиш? Сонечко зайшло, вітер подув і стало негарно. Холодно.
O tam stoimy.
Ну, а там ми тут стоїмо.
Castle Rosso.
О, їздять тіри.
7,5 градусів. Все менше і менше, як вище. Які там магазини тут їх немає?
O twojej, czyli o twojej, czekaj, w Grecji jak było? W Grecji było z nami? W Polsce?
Ні.
No.